Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Будемо сьогодні говорити найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо обговорювати ті теми, що Штати розпочинають негайне випробування ядерної зброї, що Трамп знижує мита для Китаю. Про зустріч Сі із Трампом теж, звісно, обговоримо, але все по порядку. Моїм гостем сьогодні є Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання, і я рада вас бачити.
Так, доброго дня, я теж радий вас бачити.
Дякую. Ну що, Трамп сказав, що США розпочнуть негайне випробування ядерної зброї. Процитую американського лідера. Оскільки інші країни проводять програми випробувань, я доручив Міністерству оборони розпочати випробування нашої ядерної зброї на паритетних засадах. Цей процес розпочнеться негайно, повідомляє Трамп. Глава Білого дому наголошує про те, що у Штатів більше ядерної зброї, ніж у будь-якої іншої країни. Давайте з вами обговоримо цю е, тему, ці заяви Трампа, про що вона в першу чергу свідчить, для кого вона розрахована і чи можемо говорити про нову, наприклад, холодну війну між Кремлем і Білим домом?
Ну, звичайно, що вона розрахована на Путіна. Тобто Путін догрався. <laughs> Коли він своїми цими е, старими, залі...
Буревісниками.
да, старими залізяками намагався налякати, налякати американців. Ну, американці знають, що це туфта. Всі ці буревісники, посейдони і все інше. Але вони удали, що вони перелякалися. І Трамп, ну, якщо виклик зроблений, то це просто Путін трохи переплутав час. Тому що ці всі танці з бубнами, вони працювали на цього, на Байдена. Тому що там був Селіван, там Бьорнс, які розповідали страшні казки про ядерну загрозу. Зараз в Білому домі сидять пацани попростіше, да, які, ну, республіканці взагалі славляться, знаєте, своєю такою, ем, з такою манерою спочатку влупити, а потім запитати, як твої справи. Ось вони говорять, ну добре, давайте позмагаємось, у кого тут що є. Тобто фактично Трамп, ну тут не холодна війна, тут затягування гонитву озброєнь він тягне фактично Росію, яку вона точно не витримує, на які у них грошей немає. Там Пєсков щось там почав вже нудіти, що вони їх так зрозуміли, це не було ядерне випробування, це щось вони там, щось там показували десь, до речі, невідомо показували чи ні, а, і так далі. Там, да. Ну, Трамп говорить, ну давайте, пацани, позмагаємось, давайте позмагаємось в конкретні е, речі і спробуємо себе, е, що, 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 хто, у кого там боєголовки більше. Да?
І, ну, росіян грошей немає на гонитву озброєнь. І вони це розуміють, американці це розуміють. Але це демонстрація сили Росії паралельно Китаю, тому що недаремно там про Китай було згадано в цій заяві, тому що Китай активно теж нарощує своє ядерну, ядерне озброєння, ядерну компоненту. Ну, США говорять, ну добре, давайте, давайте спробуємо. Тільки у нас грошей побільше буде. І для Радянського Союзу ця гонитва вісімдесяті роки якраз закінчилась тим, чим закінчилась.
Мгм. Е, Т- Трамп зустрівся із е, Сі Цзіньпінем, е, сказав про те, що е, він із Сі говорили довго про Україну і будемо працювати, аби щось зробити. Е, Процитую знову американського лідера. Ми погодилися, що обидві сторони заглиблені в боротьбу. Іноді доводиться дозволяти їм воювати божевільні. Сі допоможе нам з Україною, але ми більше нічого не можемо зробити. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи може повпливати якось Китай на м, е, припинення, ну, хоча б бойових дій, чи має він важелі впливу на е, Кремль?
Ну, я... Він не, не вважає, їх, їх все влаштовує. Ну, а що їх не влаштовує в Путіні? Путін а, відволікає увагу Сполучених Штатів Америки. Він веде війну, знищує Росію, а, здає Китаю все, що тільки можливо. Так? А, так що все, все гаразд у, у Китаю з Росією. Так? Вони нікуди в даному випадку не поспішають.
Мгм. Мгм.
І тому Китай, до речі, в своєму, своєму цьому... З... <coughs> Вибачте, своїй заяві не згадав Україну.
Мгм.
І це означає, що, в принципі, це для них не пріоритетне питання, тому що їх так все влаштовує.
Мгм. Тобто нічого, якихось там змін е, очікувати не варто.
Ні, ні, ну давайте я ж говорю, все залежить виключно від нас. Від кількості атак на російську енергосистему можемо сказати, що Китай ну точно не буде плакати, якщо Росія почне розпадатися. Е, рятувати він її не буде. Та? А, Китай не буде, ну, не має можливості, наприклад, відновлювати нафтогазову інфраструктуру Росії. Ну, по-перше, технологій немає.
Мгм.
По-друге, у Росії грошей стільки немає, <laughs> щоб заплатити Китаю, так? Ось, і тут він теж особливо напружуватись не буде. Тобто вони фактично залишать як є, скоріш за все, нафту більше купувати не будуть. Ну, дай Боже, там трохи збільшать, там відсотків п'ять відсотків сюди, п'ять відсотків туди. Це не грає великої ролі, тому що Китай не хоче, не, не хоче підпадати під дію е, під вплив, ну як, під залежність від Росії. Вони завжди диверсифікують свої джерела, джерела енергії. Тому така от ситуація. Тому тут головне, щоб не допомагав більше, а далі вже залежить виключно від України.
Мгм. Після зустрічі із китайським лідером Трамп ухвалив рішення про те, що Штати знизять мита для Китаю. Йдеться зниження з п'ятдесяти семи до сорока семи відсотків, десять відсотків не багато, не мало. В обмін на це Китай пообіцяв припинити незаконну торгівлю фентанілом, відновити закупівлі сої з Штатів і зберегти експорт рідкоземельних металів. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи змінилися загалом стосунки між країнами після зустрічі лідерів Трампа і Сі Цзіньпіня? Яким саме чином і чи можемо говорити про якесь поліпшення стосунків між двома країнами і чи надовго воно?
Ні. А тому що це не зниження тарифів. Тому що, <laughs> знаєте, в економіці, коли є таке поняття, як загороджувальні тарифи.
Угу.
Коли тарифи вже більше тридцяти і навіть сорока відсотків, це вже загороджувальні тарифи. І там вже байдуже сорок сім, п'ятдесят сім, там, тисячу, п'ятсот і так далі.
Угу.
Це вже не має великого значення. Особливо нічого не помінялося. Я думаю, що Трамп чекає, поки буде волати Європа. І Європа сама почне, сама почне запроваджувати мита проти Китаю. Чому? Тому що зараз у цей масив товарів, який виробляє Китай, так, США не, сказали, що ми викуповувати не будемо. І питання, куди дівати товари? А вони йдуть, найбільш платоспроможний ринок, який поки що відкритий, це європейський. В Європі вже там падіння промислового виробництва, там вже стогін стоїть і так далі. Зараз Трамп почекає, потім скаже європейцям, а я вам пропонував, да, а ви самі сюди влізли. Да. І він просто почекає, і тоді, якщо європейці почнуть тиснути на Китай, то Трамп вийде зовсім з інших перемовних позицій вже через пару місяців в стосунках з Китаєм. А ось, і далі там ще ж, я думаю, що зараз повирішують питання з Венесуелою, з іншими країнами і так далі.
Угу.
І далі буде зовсім інша ситуація в порівнянні з Китаєм. Нічого не, не помінялося. Я о, наполягаю на тому, що конфлікт з Китаєм неминучий через кризу перевиробництва самого Китаю. Китай не знає, куди збувати свої товари в такій кількості, тому що вони настільки виросли в виробництві, вони настільки підвищили продуктивність, продуктивність своїх сил, що тепер виникає питання, що далі, а що далі робити, що куди, куди дівати таку силу селених товарів. А, ну, не буду цього робити, не буду цього робити.
Угу. А якщо ми говоримо про військовий конфлікт між Китаєм і Штатами, на вашу думку, в протягом якого часу він може статися?
Ну, давайте так. Я взагалі вважаю, що Китай готується до війни, просто приховано. Про це ніхто, ну, вони, вони мають такі можливості робити.
Угу.
А протягом якого часу, ну, різні є оцінки, є різні є оцінки, не виключено, ну, що все ж таки це короткострокова перспектива, рік, два, три. Далі, ми повинні розуміти, що конфлікт з Китаєм, ну, от війна Росії та України, це вже є частиною Третьої світової війни, і це є вже конфлікт з Китаєм в тому числі. Так? А, і от, от бачите, в різних там точках світу виникають, зникають конфлікти. Там раптом там Таїланд, Камбоджа. Що ви чули, щоб там Таїланд, Камбоджа колись воювали? Да? А, там десь Індія, Пакистан. Тут Пакистан зараз бомбардує Афганістан. А чого? А там теж є питання, там, да, пов'язане з тим, що Китай хоче активно зайти в Афганістан для того, щоб використовувати як транзитну таку зону а, на Іран, наприклад. Так, то, то там дуже таких от підводних ще течій, але головне тут економіка. Китай, ну, умовно кажучи, за рів... нинішнього рівня ресурсів, технологій, а, а, ну, неможливо а, прогодувати таку кількість людей на високому рівні життя. Ну, умовно кажучи, може вижити або є гроші на утримання або китайського середнього класу, або американського середнього класу.
Угу.
Все інше, ну просто, ну, ця, ця система при таких технологіях а, нинішніх не, не, не спроможна підві, підтримувати такий рівень життя. І тому в даному випадку, ну, плюс Китай, не забувайте, у Китаї ще ресентимент стосовно дев'ятнадцятого сторіччя, коли е, їх е, рвали британська, французька імперія в опіумних війнах, американці були присутні в Китаї, Російська імперія, Австро-Угорська навіть імперія брала участь в захопленні Пекіну в тисяча дев'ятсотому році, коли це повстання було там боксерів так зване, і так далі. Тому цей процес є, цей процес є, і він нікуди не подівся. Конфлікти не, не, ніякі не, вони, ну, вони настільки фундаментальні, як я говорив, як у Трампа фундаментальний конфлікт з Росією щодо нафти, який скрізь от проявляється, те, що я рік говорю, що воно все, все рівно буде проявлятися, воно проявляється.
Угу.
Бачите, як він тисне по нафті. А ось, і так і тут, тут фундаментальні конфлікти, які, скоріш за все, скоріш за все, ну, будуть розв'язані через е, якусь війну.
От про війну посланець Путіна Дмитрієв сказав, що у Путіна чекають миру з Україною протягом року. Цитую: «Росія і США близькі до рішення». Про це сказав Дмитрієв.
Е, <laughs> Пане Тарасе, чи погоджуєтесь ви, що от через рік, отак от раптово або протягом року, умовно в один день, війна може закінчитися? І тут найголовніше про те, що росіяни готові до миру, це, це їхні тези, про які ми чуємо неодноразово, ну говорити і діяти – це зовсім різні речі, це зрозуміло. А коли ми можемо дійсно констатувати про те, що Росія близька до о, припинення бойових дій або до закінчення війни, до укладання мирної угоди тієї ж самої?
Давайте так. <clears throat> Де це сказав Дмитрієв? Він це сказав Саудівській Аравії. А що він робить в Саудівській Аравії?
Мгм.
Я думаю, що у росіян істерика, яка пов'язана з тим, що е, Близький Схід заявляє і демонструє готовність замінити всю російську нафту. Ну, принаймні в Індії.
Мгм.
І взагалі там ті обсяги ОПЕК можуть взагалі викинути Росію з, з нафтового ринку взагалі світу. Якщо ще Венесуелу там захопить Трамп, да, це, ну, вважайте, що Росія просто зникає, зникає з економіки світу, це просто кінець держави. Ну, просто кінець. І по- по-іншому тут назвати неможливо. І я думаю, що ці історичні розмови про те, що хтось щось зупинятися, типу, як люблять в Росії говорити, говорити там, не бей меня, мама, мокрими трусами, да? Тому, <laughs> тому що, тому що їх просто страшно. І просто страшно, що зараз саудити, Катар, там, Об'єднані Арабські Емірати, зараз можуть, Кувейт, можуть ухвалити рішення. У них є, у них є резерви, <clears throat> щоб збільшити виробництво нафти. І Росії просто кінець буде. Звичайно, що закінчать війну. Вас просто не буде вже. Ну, не те, що не буде, ви настільки дестабілізований буде. І я думаю, що головна мета цих розмов Дмитрієва – це просто вже обіцяти, що типу, типу, давайте, ну, то давайте хоч трохи почекаємо, може щось там по-іншому, може ми тут десь поступчики вам зробимо і так далі. Але я думаю, що це справило, не справило враження, я думаю, що ні, тому що вони будуть орієнтуватися на американців, а, ось, і так далі. Тому я вважаю, що це оце а, головний, головний підте, підтекст цієї заяви. Ні, якщо особисто Дмитрієв прикінчить Путіна при, по приїзду а, з цього Саудівської Аравії, звичайно, що теоретично через протягом року війна закінчиться, вона значно швидше закінчиться. Але в даному випадку це, ну, катастрофічний в дійсності сценарій для Росії, коли Саудівська Аравія вдруге вже в історії тоді Радянського Союзу, а тепер Росії просто прикінчить цю країну.
Мгм. Мгм.
І я думаю, що це головна мета. Інакше в мене не зрозуміло, чого він робив в Саудівській Аравії. От що він робив в Саудівській Аравії? Що, іншого шляху з Америки не було, як е, потрапити через Саудівську Аравію? Я щось підозрюю, є. Але я думаю, що це намагання, ну, зупинити процеси, які е, серйозно почали обговорюватися і серйозно почали говорити.
Ну, ми будемо сподіватися, що ці процеси стануть реальністю. А міністр оборони Італії Крозетто каже, що, продовжуючи тему війну, що Україна не має шансів повернути втрачені території. Він говорить про те, що Росія ніколи від них не відмовиться, ну а Україна не матиме сили повернути їх самотужки навіть з нашою допомогою. Крозетто додає, що Путін не зможе віддати захоплені українські території, тому що змінив свою конституцію, зробивши їх, ну, російськими, на їхню думку, і тому поставив себе у положення, в якому не може фактично вести перемовини. Тарасе, як ви вважаєте, а чи має Україна шанс повернути тимчасово окуповані території? Звісно, тут ми не будемо говорити, вдаватися в деталі військових аспектів, тому що це не ваш профіль. Ну, а саме з політичної точки зору, чи можливо їх повернути і чи є ці шанси та передумови?
Ну, я так слідкую за заявою міністра оборони Італії. Він давно такі каламутні заяви робить, що типу все, все пропало, шеф, все пропало, вам кінець е, і так далі.
Угу.
Е, військово-політичним шляхом. Так, військовим ні, але військово-політичним. Яким шляхом? Шляхом обвалу тилу Російської Федерації, що зараз Україна і робить. Ну, наприклад, постійні блекаути в європейській частині Росії, ну, вже там через місяць.
Угу.
Ну, просто вирубити від світла. Не працює промисловість, не працює Н П З, нічого не працює. Це, це колапс держави. А далі відкриваємо історію Першої світової війни. Німеччина наступала, наступала на Францію постійно, там з чотирнадцятого року, потроху наступала, могла ще обстрілювати Париж, так? Але в якому? вісімнадцятому році, як говорять росіяни, забрала манатки, шурувала на границі Франції. Французи ж їх не виганяли, у них теж не було ресурсів вигнати німців. А чого? Країна обрушилась. Ну, країна просто не витримала, щоб ви розуміли, тоді в Німеччині був реальний голод. Ну, просто голод, тому що вони і так були продуктодефіцитною країною, а оскільки все там на фронт, все інше було, якось більшовики ще якось стібалися. Це Ленін стібався тоді з цього, з Німеччини, говорить, блискуче організований голод. Тому що у них, ну, у німців вже там організовано все, там талони, все інше, там, і так далі. Там, да? І країна обрушилась. І вони були змушені тікати з, з кордонів Росії, тоді Німеччини, Франції точніше. І тому я вважаю, що якраз при Трампі, при Трампі Україні є шанси отримати кордони дев'яносто першого року військово-політичним шляхом. Але, звичайно, що в прямому зіткненні, ну, скоріш за все, силу України немає, щоб викинути. А от спочатку обвалити тил, ну, ну знову-таки те, що той сценарій, про який я говорив, створити блекаут в Москві, І при гарному морозі. Нема палива, немає світла, немає тепла. Це хаос в країні, це початок для гарної громадянської війни. І те саме може відбутися з Росією, так? Тим більше, як от, наприклад, була теж реалізована от Брестський мір, як був підписаний от більшовиками, коли вони з німцями підписували Брестський мір. А як це гнусний мір, як тоді називав цей Ленін. Вони просто почекали, поки рухне Німеччина. І потім вони все відвоювали достатньо швидко, до речі. Ну, тоді ж вони залишили Україну, в, ну, ну, то Скоропадський, все інше. Це ж Брестський мір був підписаний, коли визнали існування У Н Р, в обмін на те, що Україна буде продовольствием постачати. А ось, так і тут, так і тут. Росія, ну, судячи з економічних показників, нічого доброго у них немає і немає просвіту. У Трампа питання по нафті стоїть грубо, руба, він нафту буде, як я сказав, коли у нього питання по нафті, у нього вже одразу ж цей, знаєте, як у бульдога цей хапательний рефлекс, і спробуй тепер вирвати цю палку з його, з його рота. Там, да? От якщо це бійцівські собаки вже тренують, щоб, знаєте, от що схопив, а спробуй тепер його <laughs> вихопити у нього з рота. От по нафті та по газу, особливо по нафті, у Трампа нічого з рота вже не, не вихопити, не вихопити. І е, росіяни, я думаю, що це відчувають. І тому військово-політичним шляхом можливо, і, і якраз за Трампа це можливо, тому що я говорю, дивіться, ідуть удари по ен пе зе, ідуть удари по газо, по газорозподільчим вже станціях Україна б'є, ідуть по енергетичній інфраструктурі. Ніхто нам нічого на це ніяких зауважень не робить. Так? От просто перетворити їх, перетворити їх, ну, європейську частину блекаути без палива при гарному морозі. Нагадаю, все ж таки в Росії, ну, холодна зима, тому що це північна країна.
Мгм.
От, то це ще невідомо, чим це закінчиться взагалі для Росії. І військово-політичним шляхом, я вважаю, що це можливо, шляхом створення передумов для внутрішнього обвалу. Ні, ну італійці, звичайно, там, що ви розуміли, там теж в Італії багато хто там сподівається, що там Росія повернеться, гроші будуть і так далі. Взагалі в Італії, щоб ви розуміли, ситуація п'ятдесят на п'ятдесят була. п'ятдесят відсотків десь підтримувало Україну, п'ятдесят відсотків ні. І тому те, що от Мерлоні прийшла і сказала, ми будемо підтримувати, це велика заслуга Мерлоні. А тому що тут головне, знаєте, головний фактор – це еліти, які повинні сказати своє слово.
Мгм. Дякую, Тарасе, за ваше слово і за цю розмову. Друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини. Ми постійно щодня в наших розмовах обговорюємо про те, як відбувається перемовний процес.
Звісно, на міжнародній політичній арені, проте перемовини відбуваються і в повсякденному життю, житті. Тому, якщо для когось з вас цікава ця тема, ви хочете прокачати свої комунікативні навички, також навички, як домовлятися і вести перемовини, ви можете зазирнути в опис під цим відео. Там є посилання, перейти на сайт з навчанням, яке називається «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску, самозахисту». Тарас пропонує десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. Ну і навчитися, до прикладу, розрізняти маніпуляції, як вами можуть керувати, маніпулювати і як, звісно, відстоювати себе. Тарасе, ще раз моя подяка вам. Друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та пишіть свої коментарі. Ми читаємо абсолютно все і нам цікава ваша думка. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі.
До побачення.